Рік тому ми були за крок до втрати нашої держави. Спочатку був відчай від невідомості, що буде завтра. Потім біль за наших мирних співвітчизників, громадян, наших воїнів, які стали перші на оборону нашої держави. Потім було бажання діяти, допомагати державі, допомагати нашим біженцям, які втікали від війни, допомагати військовим. Так ми почали цей страшний рік війни. Закарпатська обласна рада одна з перших в Україні виділила найбільшу суму коштів для підтримки наших військових, створення загонів та бригади територіальної оборони. Закарпатці одні з перших сформували цю бригаду територіальної оборони, яка стала на захист нашої області, а подальшому вийшла на схід, захищаючи рубежі нашої держави. Ми спільно об'єдналися з військовою адміністрацією. Ми робили все, щоб допомогти нашим співгромадянам на сході і на півдні. Від щомісяця відправляємо гуманітарну конвої в регіони, які постраждали, які потребують цієї допомоги з генераторами, з продуктами харчування і з іншим. Насправді нам вдалося об'єднати навколо себе всіх наших західних партнерів, області партнери, які нам допомагали в цій всій великій страшній війні, допомагають подалі. Війна насправді об'єднала Україну, українців, весь цивілізований світ проти імперії зла в боротьбі за демократію, свободу і незалежність нашої держави. Ми ніколи не будемо такими, як до двадцять четвертого лютого. Завдяки нашим Збройним силам і народу України ми вистояли і обов'язково переможемо в цій страшній війні. Вічна пам'ять всім, хто загинув за право жити в вільній державі. Слава Україні!